Привіт, друзі! Ми з вами на YouTube каналі Astronomy in U A. Пропоную вашій увазі огляд астрономічних явищ першої половини липня дві тисячі шістнадцятого року. четвертого липня о дев'ятнадцятій годині двадцять чотири хвилини київського літнього часу Земля в афелії. Це означає, що наша планета перебуватиме в найдальшій точці своєї орбіти навколо Сонця. сьомого липня планета Меркурій у верхньому сполученні. Це означає, що по відношенню до Землі Меркурій перебуватиме за Сонцем. І, звісно, в цей час ми не зможемо його спостерігати на зоряному небі. восьмого, а також дев'ятого липня місяць увечері близько двадцять другої години київського літнього часу пройде повз планету Юпітер. восьмого липня відстань між світилами становитиме вісім кутових градусів, а дев'ятого липня вона зменшиться вдвічі. чотирнадцятого липня увечері близько двадцять другої години київського літнього часу місяць пройде на відстані шести кутових градусів від планети Марс. Докладніше про астрономічні явища ви можете дізнатися з астрономічного календаря, який щороку видає Головна астрономічна обсерваторія Національної академії наук України, а також з короткого візуального астрономічного календаря, вміщеного на сайті Астроосвіта. Дивіться нас на YouTube каналі Astronomy in U A, ставте лайки, до зустрічі!